Так, зараз ви просто робите кульку. Тільки поставили сюди. Що пальчик робить? Дивіться, він підхватує, тут робить таку кульку, розслабили.
Сюди ми приїхали на ярмарок. Ми сюди приїжджаємо постійно. Нам тут дуже подобається. Ми вдячні Воскобойнику і Юрію Романчі, організаторам цього заходу. Постійно приїжджаємо, торгуємо, подобається. Ми займаємося бджільництвом, виготовляємо мед. Бджоли носять, а ми відкачуємо. І також виробляємо питні меди. Питні меди.
Дуже полюбляємо сюди приїздити. Тут завжди така атмосфера чудова. Ми завжди співаємо, ми грали навіть обряд стародавнього весілля в позаминулому році, ще як до війни. Тому ми залюбки сюди їдемо, представляємо свої таланти.
Вчора були, сьогодні. Відбувається не перший раз. І в цей час, як не дивно, він дуже потрібен. Ну, по-перше, ми завдяки цьому фестивалю збираємо кошти на ЗСУ і багато зібрали. Я вчора особисто книжки продав, хлопцям перекинув гроші, барана купив, <laughs> м'ясо буде хлопцям. Ну, це таке перше, ну, важлива річ. А друге — це школа. Школа для українців, які стають українцями. Вони розуміють, за що ми маємо боротися, що воювати. Не за пустоту, а за оце, що тут. Тут дітей багато. Вони розуміють, що вони належать до українського світу. Не до кацапського, не до руського, не до совєтського чи навіть американського, да, а саме до українського. Нам є що показати, тут найкраще збираються і народні фольклорні колективи, і ремесла, і сучасні виконавці, там, рок, реп, але це саме та українська культура, яка робить нас українцями. Дякую Юрію Романчі, МХП дякую. Це на ваших плечах стоїть наша українська культура. А без української культури немає України. Що? Це ж не територія. Це об'єднання таке ментальне народу, в тому числі і земля наша, і дух наш, і казки, і оповідки, і кухня наша, все. І людина вже знає, от за це я, це моє, я буду це боронити, це нікому не віддам. От такий фестиваль.